Служба безпеки викрила ще одного поплічника Російської Федерації під час контрдиверсійних заходів у прифронтових районах Донецької області. Зловмисником виявився мешканець Білозерського району, який торік у липні дистанційно вийшов на окупантів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України.
Він збирав для загарбників інформацію про дислокацію та переміщення підрозділів сил оборони. Особливо ворога цікавило розташування радіолокаційних станцій українських військ. Також у листуванні він передавав координати базування українських військових на території регіону.
Затримали фігуранта під час виконання ворожого розвідувального завдання. Як встановили кіберфахівці Служби безпеки, комунікацію з агресором він підтримував через зв'язкового, представника створеної окупантами міліції Л Н Р.
Я ей передавал координаты расположения П В О и складов с боеприпасами где-то с, с осени прошлого года и по сегодняшнюю дату.
За його вказівками колаборант виходив на місцевість і збирав розвіддані, які передавав ворогу з детальним описом розташування військових об'єктів та прилеглої території, нанесенням точок геолокації через месенджер в одній з популярних соцмереж. Під час обшуку за місцем проживання затриманого виявлено мобільний телефон і ноутбук, які він використовував для листування з окупантами.
На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною сім статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України, тобто за колабораційну діяльність. Наразі йому судом обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.